КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України, друзі. Давненько я не випускав нічого на кіноклубі, тому, друзі, сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду. Буде дуже цікаво. двадцять три фільмів із, не, із непередбачуваною розв'язкою, які варто вам подивитися. Так, друзі, це не жарт. Е, кожен фільм по-своєму дуже цікавий і не знає, з чим він закінчиться. В основному так і є. Тому, друзі, перед тим, як я почну розповідати, подякуємо нашим Збройним силам України, що вони захищають всі секунди, всі хвилини, години, тяжкі дуже нашу землю, щоб ми існували взагалі. Тому що якби не наша армія, ми б, ми були б закатовані, або взагалі б нас би не було б, друзі. Тому ось так, підтримуйте фінансово, не забувайте. Донайте частіше на дрони і так далі. Тепер перейдемо до теми. Перший фільм, який е, є дуже, знаєте, із непередбачуваною розв'язкою, це фільм «Психо». Старий фільм, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, е, Альфред Хічкок. Тому, друзі, е, хто не бачив взагалі Хічкока фільми, раджу подивитися, дуже цікаві, це взагалі геній в своєму жанрі. Втомившись від несерйозних стосунків із коханим та зустрічей у дешевих мотелях, Меріон мріє про щасливе життя, яке Сем їй не може дати через борги покійного батька. Бажання нового щасливого життя настільки велике, що коли в руках голов-, головної героїні виявляється велика сума, довірена її начальником, вона несподівано для себе краде гроші. Вирішивши почати нове життя із коханим, дівчина залишає місто. Але, будучи змушеною зупинитися для відпочинку, Меріон потрапляє у невеликий безлюдний придорожній мотель, яким керує Норман Бейтс. Ось тільки вона навіть не уявляє, які випробування чекають на її, на неї попереду. Друзі, дуже психологічний такий, знаєте, трилер. Хіба зараз що знімають, може зрівнятися із тими фільмами, що раніше <laughs> в цьому жанрі? Ну ні, ну є цікаві фільми, але «Психо» це, хто не бачив, подивіться, але в кого із психікою не дуже, то не раджу дивитися. Але дуже фільм психологічний такий цікавий і так далі, ще й на той час так взагалі. Тому подивіться, раджу подивитися. Наступний фільм «Бійцівський клуб», тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Розповідь ведеться від імені людини, людини без імені. Це типовий білий комірець, що страждає від безсоння, сумнівів на тему вибору посуду, який сервіс краще висловить мене як особистість і власну нікчемності. Одного разу в літаку він знайомиться із Тайлером, який живе за зовсім іншими установками. Все, що маєш ти, врешті-решт, має тебе. Разом вони організовують закритий бійцівський клуб, який поступово переростає в щось більше.
Друзі, тут Бред Пітік знімається, <laughs> легендарний. Тому не пожалкуєте, фільм дуже чудовий. Fight Club. Бійцівський клуб. Раджу подивитися, хто його не бачив. Поїхали далі. Імла. дві тисячі сьомий рік. Перечекавши нічну бурю, художник Девід і його дружина Стефані помічають димні клуби, схожі на туман, що спускається із гір. Прихопивши синочка і сусіда Брента, Девід направляється в супермаркет, щоб запастися продовольством. Опинившись в магазині, герой зауважує, що туман з кожною секундою стає все густішим. До всього іншого в місті відключається електрика і телефонний зв'язок. Люди починають розуміти, що туман не просто природне явище. Це, друзі, фільм по Стівену Кінгу, теж, друзі, екранізація, де, теж дуже цікавий. Кожен фільм по-своєму цікавий і, і закінчення теж не знаєш, яке буде. Тому е, дивіться, ви, ви обирайте. Наступний фільм «Екзамен», дві тисячі дев'ятий рік. Одна загадкова та впливова корпорація проводить кастинг на вакантну посаду. До заключного етапу співбесіди дійшли лише вісім кандидатів. У кімнаті без вікон куратор дає їм вісімдесят хвилин, щоб відповісти на одне запитання. Він визначає три важливих правила, яких вони повинні дотримуватися, інакше їх дискваліфікують. Не розмовляти із ним або із охоронцем біля дверей, не псувати аркуш паперу і не виходити з кімнати. Але коли кандидати відкривають папери із запитанням, то виявляють, що вони пусті. Час обмежений, обстановка загострюється, людські вади проявляються у всій красі. Теж на той час, коли цей фільм вийшов, я дивився, то був у захваті. Поїхали далі. Загублена. дві тисячі чотирнадцятий рік. В головній ролі Бен Аффлек, Розамунд Пайк, Ніл Патрік Гарріс, Тейлор Перрі і так далі. Головні герої – щасливе подружжя, які прожили разом ось уже п'ять років. Щороку в річницю весілля Еммі влаштовує Ніку сюрприз – гру полювання за скарбами, в ході якої чоловік, знаходячи різні ключі і відгадуючи згадки, загадки, повинен знайти подарунок. Однак на п'ятирічну річницю все йде не так, як зазвичай. Красуня дружина зникає з дому прямо напередодні свята, залишивши після себе в будинку сліди боротьби та кров. Щоб знайти зниклу дружину, Ніку доведеться пройти по, е, по залишених для нього слідах. Ось тільки він не впевнений, що подарунок йому сподобається. Ножі наголо. Ой, ножі наголо. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Багатий та успішний е, автор детективних романів Гарланд Ромбі відзначає вісімдесят п'ятий день народження зі своєю родиною. На вечірці він сперечається практично із усіма про гроші, бізнес та інші речі. Вранці його труп знаходять із перерізаним горлом у власній спальні, а всі присутні родичі опиняються під, під, під підозрою. За розслідування береться привабливий приватний детектив Бен, Бенуа Блан, е, на, найнятий анонімом. Незабаром детектив розуміє, що ключем до розгадки таємниці смерті письменника є Марта, доглядальниця Гарлана, яка страждає від хвороби, через яку її нудить, коли вона бреше.
Теж Деніел Крейг в головній ролі. Цікавий фільмець, друзі, подивіться. Над безоднею. дві тисячі другий рік, дві тисячі, дві тисячі двадцять другий рік. Беккі, що захоплюється скелелазінням, стає свідком того, як її чоловік Ден трагічно гине під час одного зі сходжень. Через рік молода жінка, що страждає від сильної депресії, дистанціювалася від своєї сім'ї та друзів, заливаючи горе алкоголем. Найкраща подруга Гантер, яка публікує в YouTube відео із екстремальними трюками, переконує Беккі нарешті змиритися з втратою і розвіяти прах коханого із шестисотметрової занедбаної радіощогли, розташованої посеред пустелі. Дівчата підіймаються на саму вершину, проте через сходи, що раптово розсипалися, втрачають можливість безпечно спуститися, опинившись у смертельній пастці. Дежавю, дві тисячі шостий рік. Легендарний Дензел Вашингтон в головній ролі. На пасажирському поромі стався потужний вибух, що забрав життя сотень, сотень людей. Всі докази і події викликають наростаюче, наростаюче почуття дежавю. Це можна пояснити лише існуванням двох взаємопов'язаних реальностей, в які вплетені загиблі на судні, і детектив Даг, Даг Карлін. Йому й належить скласти цю химерну мозаїку в єдине ціле, щоб розкрити справу. Пила. Ігри на виживання. дві тисячі четвертий рік. Це теж, друзі, легендарна серія Пил. Пил. Там дуже їх багато частин, десять, здається, чи одинадцять. І ще одна повинна вийти. Я, я, так, я напевно, можливо, помиляюся. Ні, повинна вийти. Тому раджу подивитися, вони там всі пов'язані, деякі частини, тому дуже крутий фільм. Незнайомі між собою Адам Фолкнер, Стенгайт і Лоуренс Гордон прокидаються на протилежних сторонах брудної, брудної ванної кімнати, прикуті ланцюгом на щиколотках до труб. Між ними лежить труп невідомої людини, в руках якої магнітофон і пістолет. Кожен знаходить у себе в задній кишені аудіокасету. Їх вони прослуховують на цьому пристрої. Лякаючий голос на запису повідомляє їм, що один повинен убити іншого до призначеного часу, а інакше його близь... а інакше його близькі будуть вбиті. Після спроб знайти вихід із ситуації без жертв, вони розуміють, що доведеться виконати умови моторошної гри садиста на ім'я Пила. Теж така е, цікавий факт вам, вам розповім про цей фільм, що вони спочатку знімали короткометражку хвилин на десять, потім їх замітили е, режисери із е, США, якщо я не помиляюся, і запропонували зняти повнометражний фільм. Так і з'явилась Пила. Е, лю, е, ці всі, хто, ну, хто придумав короткометражку, люди, я не пам'ятаю, як їх звати там, але вони е, придумали цю короткометражку, е, вони, напевно, чи з Австралії, чи з Канади, я не пам'ятаю точніше. Але сам факт залишається фактом, що можна прославитися прям, знаєте, за лічені дні, тижні і так далі. Зняти короткометражку, вас замічають цією ідеєю, і все, ви зірка. <laughs> Наступний фільм «Хто я?» дві тисячі чотирнадцятий рік. Бенджамін юний, юний, юний геній комп'ютерного світу. Проте в реальному житті він всього лише черговий, черговий невдаха. Але його життя круто міняється, коли він знайомиться з Максом, людиною, в усьому протилежною Бенджаміну. Макс харизматичний і прекрасно сходиться із людьми. Разом приятелі організовують кілька кіберзлочинів, зухвалих і хуліганських, у результаті чого абсолютно розбур... розбурхують громадськість. Хтось ненавидить їх, а хтось вважає героями. Втім, зовсім скоро пригоди молодих людей обертаються зовсім неабиякими наслідками. Поїхали далі. Теж такий е, неординарний фільм «Донні Дарко», дві тисячі перший рік. США, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. У провінційному містечку округу Мід-, Мідлсекс живе старшокласник Донні Дарко. Його батьки і кілька сестер давно звикли до дивацтв юнака, адже він хворий на шизофренію. Тому коли одного разу вночі другого жовтня Донні залишає будинок, щоб поспати на полі для гольфу, ніхто не дивується його пориву. Ось тільки на цей раз витівка Доні рятує йому життя. Серед ночі на кімнату юнака падає двигун літака. Нещодавно школяр припинив вживати таблетки, після чого повернулися галюцинації. Одна із них – одягнений в костюм кролика чоловік, який представляється Френком та відкриває йому страшну таємницю про кінець світу, який скоро має статися. Теж дуже чудовий фільм, друзі. Давно його дивився, років, напевно, п'ятнадцять назад, а можливо більше. То він залишив е, для мене е, таке, знаєте, відчуття такого, ну, оригінального ф-, фільму. Таємне вікно. дві тисячі четвертий рік. Джо, легендар, легендарний Джонні Депп в головних ролях. Після того, як письменник Морт Рейні застукав власну дружину в ліжку з іншим, його настигла творча криза. Він живе в лісовому будиночку, багато п'є, ще більше спить і практично не пише. Уві сні його переслідують кошмари. Наяву доводить дружина зрадниця необхідністю підписати шлюборозлучні папери, а пізніше відбувається саме неймовірне. У будиночок з'являється якийсь кокнік-шутер і стверджує, що безсовісний Морт вкрав його розповідь, видавши під власним ім'ям. Письменник неймовірно обурений настільки нахабною заявою і готовий надати докази свого авторства хоч завтра, але з'ясовується, що журнал із потрібним твором не так вже просто дістати, а Кокні починає переслідувати письменника. Теж чудовий фільм, друзі, такий, знаєте, загадковий. Тут кожен по-своєму фільм, раджу подивитись. Наступний фільм «Пастка», дві тисячі сімнадцятий рік. Талановитий чорношкірий фотограф Кріс Вашингтон вже майже півроку зустрічається із білошкір... із білошкірою красунею Роуз Армітаж. Дівчина вирішила, що настав час познайомити бойфренда із батьками. Сам герой трилера «Пастка» трохи переживає з цього приводу, адже Роуз не сказала батькові і матері, що він афроамериканець. Але дівчину це ані трохи не турбує. Вона запевняє коханого, що батьки далекі від расових забобонів, тому ніяких приводів для тривоги бути не може. Умовивши свого друга Рода доглянути за псом, Кріс погоджується поїхати в маєток Армітажів, щоб знайомство все-таки відбулося.
Зустрічаючи е, доньку і її обранця, подружжя Армітаж поводяться вельми вічливо. Дін спілкується з Крісом як з давнім приятелем. Місі не відстає від чоловіка із задоволенням розповідаючи хлопцеві про маєток. Дивними, дивними видаються тільки чорношкірі садівники і економка. Їх незрозуміла поведінка навіть лякає Кріса. Ситуація загострюється, коли Місі і Дін влаштовують вечірку, на яку прибуває безліч привілейованих білих людей. Теж такий фільм, знаєте, не знаю, ну, ви не подумаєте, що буде, не знатимете, що взагалі відбудеться через кілька там, кілька хвилин. Не, не передбачений фільм. І дуже чудовий. Пам'ятай мене, дві тисячі десятий рік. Тайлер, легендарний Роберт Паттінсон. Чому легендарний, хто дивився фільм «Сумерки», особливо першу частину, то, ну, дуже чудовий фільм. Хоч там місцями і сопливий, але все ж таки е- щось таке, знаєте, новеньке в, кіномо- в кінематографії. Е- Тайлер Гокінс звичайний, студ... е- звичайний студент зі своїми проблемами і маленькими радощами. Але у його житті немає чогось головного, що змушує людей рухатися далі. Роб, робити божевільні вчинки і щоранку відчувати смак нового дня. Відсутнім фрагментом пазла в його долі стає випадкова знайома Елі Крейг, донька поліцейського, який довгий час не давав йому спокою. Легка інтрижка, затіяна Тайлером в корисливих цілях, раптово перетворюється для хлопця в найяскравішу і животрепетну подію в його житті. Ось так, друзі. Тут і кохання, і так далі. Наступний теж один з моїх улюблених фільмів «Смертельний лабіринт», дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тут таке гасло «Знайди підказ, підказки, знайди підказки або помри». У центрі події виявляється шестеро незнайомих один із одним людей, один із одним людей, які отримують запрошення на унікальний квест. Здавалося б, нічого особливого, класична рекламна кампанія, кампанія. Однак в запрошенні зазначено, що переможцю квесту буде виплачена чимала сума – цілий мільйон доларів. Про організацію, яка придумала розвагу, не вдається знайти будь-якої інформації. Герої фільму «Смертельний лабіринт» погоджуються на участь, оскільки їм потрібні великі гроші. Кожен був переконаний, що інформація про квесті була розіслана як мінімум сотні людей, якщо не тисячі. Насправді запрошення отримали тільки шість чоловік. Таємнича організація досконально вивчила біографії головних героїв, але навіщо? Як виявилося, квест являє собою справжню гру на виживання. Якщо спочатку завдання здавалося нешкідливими, лише злегка лякають, то далі стає очевидно, ставки в грі дуже високі. Організатор заходу не обдурив лише в одному, переможцю дійсно буде виплачений великий грошовий приз. Щоб виграти, необхідно спостерігати болісну смерть інших учасників. Та чому для квесту були обрані саме ці люди? Побачите, друзі. Дуже цікавий фільм.
Ще один фільм такий оригінальний «Ванільне небо». «Ванільне небо». дві тисячі перший рік. Легендарний Том Круз, Пенелопа, Пенелопа Круз, Камерон Діас, Курт Рассел, Джейсон Лі, Ноа Тейлор і так далі, друзі. Девід закохується в Софію, а його дівчина Джуліанна дізнається про це. Вона намагається накласти на себе руки, але Девід вчасно запобігає біді. На жаль, смерть дівчини неминуча. На автомобілі Джуліани пара потрапляє в страшну автомобільну аварію. Дівчина гине, а обличчя Девіда назавжди залишається жахливою, знівеченою гримасою, а яке він боїться показати Софії. Поїхали далі. Законослухняний громадян, громадянин, громадянин. дві тисячі дев'ятий рік. В головних ролях Джерард Батлер і так далі. У Клайда Шелтона було все для щасливого життя: високооплачена посада, затишний будинок, красуня дружина і маленька донька. Він вчасно платив податки і вів цілком тихе і мирне життя. Однак зграя злочинців, які увірвалися до, його, до нього в будинок, в один вечір зуміли перекреслити все те, чим, чим він дорожив. Фільм «Законослухняний громадянин» повідає, повідає історію про те, якою небезпечною може бути людина, позбавлена звичайних життєвих цінностей. Наступний фільм «Ілюзія обману». дві тисячі тринадцятий рік. Головні герої детективного трилера «Ілюзія обману» об'єдналися в команду, щоб створити найграндіо... найграндіозніше шоу, здатне стерти межу між реальністю та вигадкою. Звичайна людина не має ні найменшого уявлення про те, як ілюзіоністи творять чудеса. Вони створюють справжню казку в реальному житті. Паралельно головні герої планують здійснити пограбування. Професіонали роблять це не тільки заради великої наживи, а є й інша мета – обдурити еф бе ер, яке вважається непереможним. Дуже чудовий фільм, друзі, теж. «Спліт», дві тисячі шістнадцятий рік. Після вечірки з приводу дня народження Клер, її саму, а також її подруг Марсію Кейсі викрадає прямо із автостоянки в центрі Філадельфії. Викрадач привозить дівчаток в просторий підвал і замикає в одній з кімнат. Але для чого? Лиходій представляється Денісом. Він схожий на типового серійного маніяка, схиблений на чистоті і явно страждає від психічних недуг. І ось вже через кілька хвилин із Деніса він перетворюється в Патрицію, а потім в Гедвіга, Баррі і так далі. В його голові живе понад двадцять різних особистостей, від манірного жителя світу моди до старої діви. І до тих пір, поки в ньому не прокинеться звір, дівчат ще можна буде врятувати. Шоу Трумена. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Легендарний Джим Керрі, друзі, в головних ролях. Трумен Бербанк живе в невеликому американському містечку, їздить на роботу, відпочиває з друзями, дивиться новини і не помічає нічого підозрілого. А варто було б. Справа в тому, що всі свої тридцять років добропорядний громадянин перебуває під прицілом Прихованих телекамер, які транслюють його життя в прямому ефірі двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень для, теле... для телеглядачів всієї землі. Його світ – величезний павільйон, населений акторами. Він сам лише маріонетка в руках творця, телемагната, але одного разу герой самого рейтингового у світі реаліті почне підозрювати неладне. Теж, друзі, дуже такий незвичайний фільм, тим більше на ті роки, так взагалі Джим Керрі знімається. Чудовий. Відступники. дві тисячі шостий рік. Колін Салліван і Біллі Костіган обидва на відмінно здали іспити в поліцейської академії. Коліна, Коліна ще в дитинстві взяв під... <laughs> Коліна. <laughs> Чекайте, я просто, знаєте, швидко, тому що вам цей текст не дуже цікавий. Вам головне побачити фільм. Друзі, ви зрозуміли мене. Побачити фільм, знайти його по тайм-коду і так далі. Але все ж таки, Коліна ще в дитинстві взяв під крило кримінальний авторитет Френк Костелло, щоб в майбутньому мати свою людину в поліції. А Костіган – хлопець ірландського походження, у якого серед родичів багато тих, хто не дружить із законом. Якщо Салліван був призначений у відділ спеціальних розслідувань, то для Костігана єдиний шанс стати поліцейським – провадитися угрупування Френка Костелло. Тепер мета кожного із них – виявити крота. Ось так, друзі. Престиж, дві тисячі шостий рік. Лондон на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Два відомих фокусника Роберт Енджер і Альфред Борден колись були приятелями, але після нещасного випадку, що стався прямо під час виступу, їх співпраці прийшов кінець. Тепер вони не просто конкуренти, але, але й вороги. Як в улюбленій справі, так і в особистому житті. Кращим трюком того часу стало переміщення людини, але у кожного фокусника свій спосіб виконання одного і того ж номера. Борден перший розробляє схему ефектного переміщення, яку не так вже й просто викрити. Тепер Енджер не може спати спокійно. Він посилає до Бордена свою, попі... свою помічницю, доручивши їй хитрістю виманити секрет. А якщо цього буде мало, Енджер готовий поступитися всім заради перемоги. І останній фільм, друзі, з непередбаченою розв'язкою і так далі, це легендарний фільм «Острів проклятих», дві тисячі десятий рік. Леонардо Ді Капріо, Марк Руфало, Бен Кінгслі, Макс фон Сюдов, Мішель Вільямс і так далі, друзі. Це теж дуже один з моїх улюблених фільмів. Хто його не бачив, раджу подивитися, я вам дуже заздрю, хто його не бачив. І взагалі вам заздрю, хто ці фільми взагалі майже не бачив. Тому подивіться, це дуже офі- офігенний фільм, як кажуть. Одного разу два виконавця судових покарань приїжджають на один віддалений острів, розташований в штаті Массачусетс, щоб з'ясувати обставини зникнення підопічної лікарні для, для божевільних злочинців. Жінка, вбивця власних дітей, незрозумілим чином зникла із замкненої палати. В процесі розслідування чоловіки розпутують справжній клубок брехні, потрапляють в сильний ураган і стикаються із небезпечним бунтом пацієнтів лікувального закладу. Але на цьому все не закінчується.
Друзі, дуже вам заздрю, що ви не подивилися ці фільми, ну, точніше, що ви не бачили ці фільми, або більшість їх не бачили. Тому сідайте швиденько, відволікайтеся від цих негативних новин взагалі, в кого є можливість, подивіться ці фільми. Дякую всім за увагу, хто дивиться мій канал, е, хто слідкує, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ненавиджу, друзі, я буквоїдів, хто пише мені там твоя дикція і так далі. Я, я все е, записую від душі, тому вибачайте, я вам поставляю фільми, ви шукайте, щоб вам не шукати, можливо, е, можливо, хтось в коментах мені там, точніше неможливо, а <laughs> мені в коментах писали, що дякую, що такі фільми добірку робите, що я знайшла для себе щось там подивитися і так далі, і знайшов. Тому я роблю для людей дуже велику справу, добро і так далі. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Донайте, друзі, на дрони, на всю зброю, щоб побільше знищувати тих рашистів, які хочуть нас знищити на нашій рідній землі. Тому, друзі, до наступних відео. Е, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал, хто потрапив вперше, вперше на цей канал. Тому ще раз е, попереджую, ненавиджу я буквоїдів, ненавиджу тих, хто пише дикція і так далі. Ну, дикція як дикція. Я ще вам не оратор, намагаюся, намагаюся, щоб ви все зрозуміли, але я знаю, що ви, більшість з вас не повністю дивиться по тайм-коду, напевно, шукаєте фільми, щоб швиденько подивитися який фільм у вихідний день і так далі. Тому, друзі, що це багато що дуже натеревенів, балабол ще той. Ну нічого. Від вас що? Поставити вподобайку, написати, написати коментар обґрунтований якийсь і підтримувати Збройні Сили України. Ось так, друзі. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. По-іншому ніяк, друзі. Дякую ще раз всім за увагу. До наступних відео.